Мої солоденькі, всім привітики! Мене звати Валентина, я рада вас вітати на цьому шоу «Огляд на палітру тіней». І сьогодні у нас в гостях ось така палітра від zidia. До цього zidia випускали тільки е, накладні вії штучні, також якісь спонжики там були, різні приблуди. І нарешті zidia випустили декоративку, а саме палітру тіней. І ось так вона виглядає. Все, більше вам не покажу. В цьому огляді, як завжди, будуть свотчі, як завжди, будуть мейки, і, як завжди, ми, звісно, поговоримо про деталі цієї палітри. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся на цьому відео і почнімо.
І так, в якості бази беру консилер від Rimmel Multitasker, потім набираю відтіночок Wheat і наношу в складку верхньої повіки. Гарненько все розтушовую, витягую також хвостика. Друзі, вибачаюся за свій голос, але я хворію. Потім я набираю на пухнастий пензлик відтіночок Hideaway тілесний і проходжуся ним під брівкою, тим самим розтушовую попередній відтіночок. Потім набираю відтіночок Еспресо е- і затемнюю в зовнішній куточок ока. Також в складку повіки наношу відтіночок Марон. Потім знов набираю відтіночок Еспресо і наношу на нижню повіку ближче до війок. Ну а тепер переходимо до краси, наношу блискітки, відтіночок Divers, дуже красивий вологий відтінок, і одразу на внутрішній куточок ока наношу відтіночок Blinding. Також для повноцінного тесту наношу на праве око клей для глітеру, у мене від B H Cosmetics, і наношу ті ж самі відтіночки Divers та Blinding. Про нижню повіку також не забуваю, наношу акуратно мізинчиком відтіночок Chrome і на самий внутрішній куточок наношу відтінок Glint. Слизову я оформила коричневим та помаранчевим олівчиком від Ламель, і ось така краса у мене вийшла.
На другому макіяжі у мене на лівому оці нанесений консилер, а на другому оці на правому нанесена база від P. Louise. Набираю відтіночок Red and Point і наношу в складку, потім відтіночком Hideaway проходжуся під брівкою, як завжди, щоб все розтушувати. Набираю відтіночок Еспресо і проходжуся коло війок на нижній повіці. Також відтінком еспресо собі малюю акуратну, делікатну стрілочку на повсякдення. Потім набираю відтіночок Meadow і наношу на всю верхню рухому повіку. На нижню повіку набираю відтіночок Glint, наношу акуратно мізинчиком, як завжди. Ну а на сам внутрішній куточок ока набираю відтіночок Bridal. І ось такий результат у мене вийшов. Дуже мені подобається цей макіяж. Проходила із задоволенням просто весь день. Дуже ніжний такий, жіночий, коротше кажучи, я просто в захваті, особливо від цих блискіток. Я вже нанесла базу від P. Louise, набираю відтіночок Hideaway, проходжуся під брівкою, закріплюю базу, потім відтіночком Blush проходжуся від внутрішнього куточка в складці повіки, потім набираю відтінок Cork і продовжую складочку. Потім набираю відтіночок Maroon і наношу на зовнішній куточок ока, а також в складку повіки, витягую хвостика трішки. Відтіночком Еспресо проходжуся по нижній повіці, набираю чорний відтіночок і затемнюю зовнішній куточок верхньої повіки. В якості блискіток відтіночок Хром наношу на всю рухому повіку. На нижню повіку буду наносити відтіночок Divers. Щось дуже він мені полюбився, я вам так скажу. І на сам внутрішній куточок ока набираю відтіночок Glint. І ось такий результат у мене вийшов.
Сьогодні, друзі, на вас чекають чорно-коричневі смоки, і для мене це самий страшний просто макіяж, який можна вигадати.
Е, і я його буду робити на двох базах сто відсотків, на консилері і на е, базі під тіні від P. Louise, бо я хочу сьогодні, власне кажучи, за основу взяти чорний відтінок в цій палетці, він тут є і доволі таки нібито непоганий. Хочу побачити, як він працює. На праве око я наношу базу під тіні, на ліве око я наношу консилер від Rimmel Multitasker. Для початку я наношу чорний олівчик на слизову верхню та нижню. На нижній слизовій я трішечки коло війок підтушовую. Набираю чорний відтіночок і починаю ним заповнювати повіко коло вій. Одразу наношу на нижню повіку, ближче до вій. Струшую залишки і цим пензликом злегка-злегка підтушовую кордони. Далі набираю ось цей коричневий і додаю його далі, як наступний колір, вибудовую градієнт. Заходжу прямо на чорний відтіночок цим коричневим, заповнюю його до ось цієї наступної складки і додаю на нижню повіку. Також беру передостанній колір для цього тандему, ось цей відтіночок, ну і наношу його в складку повіки вище ось сюди, розтушовую кордони темно-коричневого. Я все ж таки вирішила трішечки чорним піднятися, трішечки вище. Хочу взяти ось цей відтіночок, набираю на пальчика і делікатно наношу ближче до внутрішнього куточка ока. І так, знаєте, ледь-ледь розтягую його. І на нижню повіку я хочу нанести ось цей відтінок. Знову ж таки, ближче до внутрішнього куточка ока. І на самий-самий внутрішній куточок ока нанесу ось цей. Давайте, друзі, я завершу зараз свій макіяж повністю і покажу вам результат. Ну що, друзі, я ще додала лінзи зелені, і ось такий результат у мене вийшов.
По-перше, зовнішній вигляд палетки. Так, знаєте, зі сторони дивишся, дуже красиве оформлення у палетки, це безпрограшний нюдовий відтіночок, це ось така наліпка, нібито металічна наліпка з випуклими літерками. Позаду тут у нас є також наліпка з усією інформацією про палетку, точніше, які тут складові, і як виглядає сама палетка. Е, всередині вона ось так от виглядає, тут нормальне дзеркало, яке не спотворює ваше е, відображення, але є у цієї палетки в оформленні недоліки. По-перше, ось тут на кутиках видно, що ось цей верхній матеріал натягували і, коротше кажучи, якось так кривенько дуже приклеїли. Зараз вам постараюсь це показати. Ось, надіюсь, ви бачите, як воно виглядає. Друге, тут всередині є ось така наліпка зідія, і вона приклеєна криво. Внизу надруковано рівненько, це надруковано саме надпис. В принципі, мені це не заважало робити якісні і красиві макіяжі, але, можливо, для когось це важливо. Ну що, поїхали тепер щодо наповнення цієї палетки. Тут у нас вісімнадцять відтінків, і, як ви бачите, це дуже базова, дуже стандартна палітра, яка підійде просто кожному. Я розумію, що zidia зробили просто супер-супер крок в свій, в принципі, перший такий крок в мейкапі, в косметиці декоративній. Вони вирішили зробити нейтральну палетку, універсальну палетку, яку будуть купувати просто всі. Бо тут є різноманітні формули е, блискіток і дуже якісні матові. Ну і відтінки, які підійдуть просто всім, але я думаю, що все ж таки орієнтувалися вони на професіоналів, на візажистів, бо це дуже-дуже комерційна палетка. Дуже. Якби я була візажистом, працювала би візажистом, я би однозначно її придбала, бо це така, знаєте, робоча конячка буде у вас в вашій косметичці. І давайте тепер переходити до деталей. Почнімо з того, що дуже логічно і просто розкладені тут відтінки. У вас є персиковий ряд, у вас є рожевий ряд, у вас є такий більш тепліший ряд, коричнево-золотий, більш прохолодніший ряд, нейтральний ряд і в кінці кінців такий яскравий, якийсь темний ем, ряд відтінків. Коротше, неважливо. Блискітки. Блискітки тут прикольні, тут є різні формули. Є формули як хайлайтерні, такі сатинові, є шимери, є такі вологі шимери, є топери. Коротше кажучи, просто все, що хочете, навіть металіки є.
Е, єдине, що мені не сподобалося по блискітках. По-перше, є відтінки, які затираються. Це для когось не проблема, звісно, як для мене. Наприклад, можна взяти скотч, верхній шар знести і далі користуватися. Але з іншого боку, це затирається одразу, одразу після першого разу. Як тільки ви доторкнетеся вашим пальчиком до відтіночка, він одразу починає затиратися. До речі, вони затираються, але набираються, в принципі, адекватно. Адекватно, не так, як є деякі відтінки в палетках, просто як камінь, ти треш-треш, а не можеш набрати відтіночок. Тут логіка в цій палетці дуже круто зроблена, бо взагалі палетка розроблена офігезно. Мені здається, що по логіці це сама крута палетка, яка в мене є. Бо тут у вас і персиковий ряд, і такий рожевий ряд, і е, два теплих таких ряди, хоча ось цей коричневий, до речі, на червоній базі, я б сказала, що він такий нейтральний. І два вам холодних ряди, бо чорний він сто відсотків такий м, прохолодний, прохолодний. Давайте продовжимо про блискітки, бо я вже далі пішла. Майже у всіх блискіток тут ефект вологої повіки, і це дуже круто виглядає. Це виглядає дуже дорого, бо кожен відтінок тут багатогранний. Я не кажу про ось ці хайлайтерні відтінки, які внизу е, розташовані, я кажу про інші відтіночки. Вони дуже багатогранні, мені це нереально сподобалося. Ось цей, здавалося б, такий персиковий відтінок, бачите, він вам відливає золотом, ось так от він персиковий. Це теж такий легкий дуохромчик, але він лягає як такий топер. Це не щільний такий відтіночок, це саме топер. Ось цей рожевий, він має в собі рожевий відтінок, але це теж такий більш топерний, вологий відтінок, і він дуже круто виглядає на на повіці. Мені дуже сподобався. Ось цей персиковий, до речі, має в собі трішки такої зеленинки. Далі відтіночок Gold Sand дуже теж красивий, це золото із зеленню такі, такою. Ось цей відтіночок, він теж розкішний, бо в ньому теж є різноманіття блискіток, це золото, але там може бути і якась рожева блискітка, і золота блискітка, і трішки зелена блискітка. Це класичний просто дуохром від зеленого до рожевого. Також я бачу, що тут є такі блакитні блискітки. І ось цей відтінок – це металічний відтінок, дуже такий щільний, такий, знаєте, як ніби кремовий майже. Але формула у нього, до речі, не кремова, вона не продавлюється пальчиком. Він просто дуже м'який, такий, як масло вершкове, скажімо так. І сам по собі відтіночок, до речі, мені, на жаль, не сподобався. Він просто, просто не підходить, можливо, до моєї зовнішності. Не люблю я такі відтінки. Він дуже цікавий, але якось На мені він виглядав дуже дешево. Не знаю. Може, ще попробую якийсь мейк зробити з ним, але мені не дуже він сподобався. Знову ж таки, це все смаковщина, будемо казати так. Е, всі інші сяючі відтіночки мені сподобались. Реально сподобалися, вони не скочувалися. У них така у деяких відтінків суховата формула, наприклад, ті, що затираються, у них суховата формула, майте на увазі. А, наприклад, відтінок Gold Sand and Blinding, то вони такі нормальні, не затираються, і у них, у них більш м'якіша формула, і це більш такий металічний фініш виходить. Ну, сатинові відтінки, про них дуже багато не буду говорити. Це нормальні, адекватні хайлайтерні відтінки, які мають бути просто в кожній палітрі, але я б зробила їх просто менше. Я б, мабуть, один відтінок шампанського залишила, ну, можливо, ще рожевий, я ось цей золотий прибрала би, але це таке, знову ж таки, смаковщина, будемо так казати. І давайте тепер перейдімо до матових відтінків. І тут е- у мене є питаннячка до деяких відтінків. Що на базі, що на консилері, деякі відтінки тьмяніли, на жаль. На жаль, вони виглядали потім з часом якось так не так яскраво вже, не так цікаво, не так е, щільно, скажімо так. Це стосується ось цього персикового відтінка, стосується також ось цього коричневого теплого відтіночка. Е, В принципі, це не якась катастрофа, бо все ж таки в кожній палетці повинен бути якийсь не дуже відтіночок, але я не можу сказати, до речі, що тут є якийсь, знаєте, окремий аутсайдер, який дуже виділяється із палітри. Ні, всі відтінки адекватні, реально всі адекватні, але є свої нюанси, скажімо так. От, у мене ось цей особливо відтінок персиковий, він зникав що на консилері, що на базі під тіні від P. Louise, на жаль. P. Louise грішить тим, що вона інколи поїдає, просто зжирає відтіночки, таке в неї є, але, в принципі, коли я наносила цей відтінок на консилер, те ж саме відбувалося. От, наносила я, до речі, ці тіні на два консилера, на Tarte Shape Tape і на консилер Rimmel Multitasker, бо вони дуже-дуже схожі, скажімо так. Просто будь-який матовий я беру і немає взагалі ніяких проблем. Я в шоці, як це може бути, тому що просто, ну не знаю, можливо, в кожній палетці є якісь недоліки, є дуже багато недоліків. Тут настільки універсальні матові, настільки легкі матові, що я була просто в шоці. По-перше, вони всі офігенно пігментовані. У них у всіх крута пігментація. Наносиш і просто одне задоволення. По-друге, вони наносяться просто як масло. Третє, вони тушуються просто як боженька. Я не знаю, як так можна було <laughs> зробити таку універсальну палетку, з якої взагалі немає ніяких проблемів, проблем із матовими відтінками. Я просто до сих пір в шоці, бо навіть цей чорний, Ви бачите на очах цей чорний. Я сьогодні робила на хвилинку смокі без підкладок. І це виглядає просто божественно. Це виглядає офігезно. Рідко, рідко трапляється в якійсь палетці чорний настільки якісний. Взагалі чорний відтінок може показати якість палетки. В принципі, можете не чіпати ні блискіток, ні інші палетки. Одразу торкаєтесь чорного відтінку. Якщо ви бачите, що це якісний чорний, то все, супер палетка ідеальна. Жартую, звісно, зрозуміло, але я просто в захваті від цього чорного, я в захваті від цих коричневих, бо є, ви знаєте, є коричневі відтінки, які, наприклад, мають гіперпігментацію, і вони наносяться просто з якимись дикими проблемами. Я думаю, що секрет цієї палетки в тому, що тут немає якихось дуже холодних відтінків. Бо навіть ось цей чорний, у нього є така холодинка, але вона якась така нейтральна, вона якась адекватна і в міру. Е, в цих коричневих так само, це більше нейтральні відтінки. Так? Тут присутні теплі відтінки коричневого, ось цей, наприклад, і ось цей. Але ось цей, до речі, я можу сказати, що більш нейтральний, бо тут коричневий на червоній такій базі. Ось цей теж нейтральний відтіночок. Коротше, просто супер логічно і круто складена палетка. Я хочу просто поаплодувати ось так от Зіді і сказати: браво, ви зробили дуже круту палетку. Купувати цю палетку чи не купувати, вирішувати, звісно, вам, але якщо вам важлива моя думка, якщо ви до мене прислуховуєтеся, то купуйте. Якщо ви думали, якось сумнівалися, купуйте, вона реально крута. Для кого підійде ця палетка? Звісно, для професіоналів, для візажистів це буде робоча така конячка, з якою ви просто не прогадаєте, яка вас буде дуже сильно виручати у вашій роботі. Тож придивіться, в принципі. Також це палетка для новачків, це сто відсотків, бо тут немає жодних проблем у використанні. Тут адекватна пігментація, це не якісь, знаєте, пресовані пігменти, з якими ви не можете просто справитися потім. Це, блін, просто палетка для всіх. І, чесно кажучи, я дуже задоволена тим, що я її купила, бо це палетка просто на всі випадки вашого життя і дуже легка палетка. Я можу, знаєте, так гучно заявити, що це, в принципі, ідеальна нюдова палетка. Щодо стійкості цієї палітри, я помітила, що на консилері у мене це все трималося набагато краще.
І ви знаєте, я не дивуюся, бо база P. Louise, вона не для всіх тіней. У мене є окремий огляд кацапською, на жаль, <laughs> на моєму каналі на цю базу. Я залишу його в інфобоксі, можете подивитися. От, так що, в принципі, мене це не дивує, бо не всі тіні хочуть працювати адекватно з цією базою. Деякі тіні ця база просто зжирає, вона поглинає просто їх, вони змішуються із базою. Тому на консилер мені більше сподобалося. Я не знаю, як це буде працювати, наприклад, із базою від NARS або Fenty Beauty, от, бо у мене немає цих баз, ем, тому нічого не можу сказати, але я вирішила взяти таку більш універсальну, більш універсальну базу, це консилер, який просто мають всі дівчата. От, і ви бачили, як працює ця палітра на консилері. Тож на консилері мені сподобалося більше. І стійкість набагато краще, набагато краще на консилері самі. Що ж, друзі, це все, що я хотіла вам сказати. Я сама, якщо чесно, здивована, що нібито все, в принципі, мені сподобалося в цій палітрі. Так, є свої недоліки, це ті затирання якісь, е, якийсь там відтінок, який мені <laughs> не сподобався, але це все якби смаковщина, повторюся. Але це не такі, повірте, катастрофічні недоліки, як є в деяких палетках. От, е, тож, якщо ви думали купувати цю палетку чи не купувати, якщо ви прислухаєтеся до моєї думки, якщо ви довіряєте мені, по-перше, дякую вам за це. По-друге, придивіться, вона варта того, щоб її купити. Ціна за сьогоднішнім курсом долара, в принципі, адекватна, тому вона того варта. Я хочу привітати Зідію просто із випуском цієї палітри. Це дуже вдалий запуск, це дуже вдалий початок, я думаю. І надіюсь побачити інші косметичні засоби у Зідії і буду з радістю просто їх тестувати. До речі, друзі, купувала я цю палітру сама. Купувала її в магазині Аморшоп, знаходиться просто цей магазин у мене під будинком. Ми гуляли на вулиці, і зайшла і вирішила її купити, бо придивлялася до неї. І знову ж таки на Ютубі немає детальних оглядів, є тільки перші враження. А для мене це не огляд, для мене огляд – це нормальною хвістив гривою її протестувати. От, тому і вирішила, чому би і ні, куплю, протестую, вам розкажу і просто залишилася в захваті від цієї палітри. Дуже рада, що вона є у мене в колекції. Буду з радістю просто її використовувати. Що ж, друзі, у мене на цьому все. Дякую вам велике за перегляд. Хочу, як завжди, просто подякувати нашим зе ес у, нашим хлопцям та дівчатам, які нас оберігають, боронять. Дякую вам велике за те, що в мене є можливість сьогодні відзнімати це Відео. І, друзі, не забуваємо кожного дня просто донатити нашим З С У. Давайте підтримувати наших е, янголів-охоронців. Що ж, друзі, пишіть ваші відгуки, якщо у вас є е, ця палітра, в коментарях. Е, що ви думаєте про цю палітру? Хочете, не хочете, що вам подобається в ній, що не подобається. Коротше кажучи, давайте просто спілкуватися в коментарях. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, розкажіть, будь ласка, про мій канал, якщо вам не складно, у себе в соціальних мережах. Буду вам дуже-дуже-дуже вдячна. Цьомики, цьомики, цьомики. Натискайте дзвоник повідомлення, знову ж таки, бо YouTube мене до сих пір банить, щоб вам приходило повідомлення про те, що у мене вийшло нове відео. Ну, я вам дуже-дуже вдячна за перегляд. Всіх цілую, обіймаю. Бувайте!